Вітаю вас, друзі! Запишу таке невеличке повідомлення. Як ви знаєте, я спеціалізуюся на підготовці готових проєктів документів для закладів освіти. І те відео, яке записувала я перед цим початком навчального року, воно вміщувало в себе комплекти для закладів, які мають дошкільний підрозділ. На даний момент я вже систематизувала окремо для шкіл, які не мають дошкільних підрозділів. Звичайно, скажімо так, кожна документація потребує такої доволі скрупульозної систематизації, але <clears throat> цей комплект уже буде набагато, скажімо так, точніший, і вам так само буде менше роботи, хто захоче придбати ці пакети документів. Зокрема, я говорю про охорону праці. Так? Ну, практично одне із найважливіших питань, яке є у закладі освіти. Тому, будь ласка, це вже напрацювання, скажімо так, за декілька років. Система удосконалилася, вона чинна, відповідає, скажімо, всім сьогоднішнім вимогам. Більше того, скажу, ми пройшли навчання у методичних центрах із охорони праці, це ще покращило роботу, ще більш удосконалило, скажімо так, роботу з охорони праці. Тому, якщо потрібно комусь готові проєкти документів для закладів загальної середньої освіти, будь ласка, пишіть. Покажу, як виглядає фізична систематизація. Ось тут перелік зміст того, що знаходиться у папці. Все йде за номенклатурним номером, тому до охорони праці, до документів з охорони праці додається ще номенклатура справ. В даному випадку це папка одна із численних папок з охорони праці.